Жіночий трикотажний одяг мікс від бренду Esmara, уявіть, лише триста одна гривня за одиничку. В лоті буде одинадцять позицій, ціна лоту три тисячі триста десять гривень. Класний розмірний ряд від S до ікс ел. І тут у нас будуть туніки, худіки різні і штани. Показую, як вони виглядають. У нас іде все запаковане. Покажу більш детально штани, які можуть бути на затяжечках. Як ви бачите, вони будуть утеплені. Так, ось так виглядають на модельці. Так. І понизу у нас ідуть манжетики. Далі можуть бути ще штани чорні, покажіть, будь ласка. Ось такого плану. Далі по тунічкам. Ось така під махру. Тут в склад дуже класний, іде шістдесят відсотків бавовна. Далі показую. Є яскраві насичені кольори. Тут у нас по матеріалу шістдесят п'ять відсотків бавовна і є такий розмір S і M. Далі такі самі у нас є чорні, як ви бачите, вони всі класно запаковані, тобто можна і на подарунок брати, і якщо у вас магазин взагалі жіночого одягу чи одягу, дуже класний мікс, тому що взяли штани, взяли тунічки, абсолютно різний мікс, різні кольори, різні фасони, продали і заробили. І покажіть ще, будь ласка, ось такі яскраві, вони йдуть, бачите, на резиночки, резинка тут досить така, ну, тягнеться добре і така широка, бачите, брендована резиночка, дуже якісно і стильно виглядають. І тут у нас шістдесят відсотків бавовна. Для того, щоб замовити даний лот, так-, такий мікс, це дуже класний, цікавий лот, вам просто необхідно звернутися до наших менеджерів. Звісно, їх контакти я залишаю знизу під цим відео. Давайте заробляти разом.